Гей, сьогодні ми вирушаємо до одного з найвідоміших місць штату Орегон – Smith Rock State Park. Ми проходитимо трейл, назву якого ви зараз можете бачити на екрані. Це десь три і шість милі або майже шість кілометрів. З погодою в цей день нам пощастило, а дорога зайняла близько трьох годин. Тут ми вже заходимо в парк. Попереду маршрут, який веде на Misery Ridge. Ця назва перекладається як хребет страждань. Поки що все легко, стежка рівна, а попереду видно великі скелі. Тут переходимо міст, він дуже атмосферний і з нього відкривається гарний вид на річку Крукд. В перекладі це крива річка, і вона справді петляє між скелями, тому назва підходить ідеально. Далі вже стежка починає підніматись вгору.
I'm barely getting by. Got a heavy load that's trying to break my mind. Can you tell me what you see? Maybe help me up this wall that's been blocking me. Hey, hey, getting closer every day.
Оп. О. Скільки нам до вершини? шістсот?
нуль три. А підйом ще п'ятсот. п'ятсот три.
О. О, які тут кадри. Nice. Зараз ми на той виступ сядемо. Ось так. Підходиш, стаєш.
This is why we live for moments like this. This is why we live for moments like this. Yeah. For moments, for moments like this.
Оце я буду робити. Це мені подобається робити. А робота мені не подобається. Подобається робити. Ви платили за те, що я на хайки ходжу. Підйом, прикинь? Фух. О.
Чао. Час, час. Monkey Face називається. Ну, може, з якогось ракурсу і нагадує Monkey Face. Це наша найвища точка. Ми могли би піти ще вище тут трошки. Трошки є набор. Ось таким, ось таким відгалуженням доверху. Але там тупік. Ми вирішили зекономити наші сили і почати спуск. Раз, два, три.
Тебе нема пам'яті зовсім? This new road is gonna lead to better days. Got the sun laying low as I'm burning down the highway. The rearview mirror's got everything I couldn't take. But up ahead I got everything I need. I got adventures coming my way.
До, до печери. А ну, чекай. Дивіться, як гарно, дивіться. Пау. Ух, таке вікно, чуєте, з таким видом їхати. То в мене в машині таке деколи нема.
Ніби якийсь німецький снайпер сидів тут.
<laughs> Monkey Face. Ось так.
Так, на даному моменті ми знаходимося на висоті. На висоті.
На висоті. Ми на висоті.
Наша середня швидкість один і п'ять миль за годину.
<laughs>
Ми спалили чотириста калорій і наш трейл триває одну годину двадцять хвилин.
Голосніше.
Відстань ми пройшли одну милю п'ятнадцять п'ятнадцять.
Ай, не, не. Один в один.
Похоже.
Коротше, якщо поранився, тут є безплатні костилі. Якщо ти можеш сам йти, просто там під, підверну ногу. Якщо людина не може йти сама, можна її перенести. Тут просто стоїть вообще посеред гори. І тут, якщо, якщо в тебе перелом, щоб накласти шину. Раз, перев'язав ремнем або шнурком, і все. Дуже класно. Вау.
Так, мама буде дивитися відео, чекай, мамо, зараз покажу. У мене дві мами будуть дивитися відео. Ось так, дивіться. Ой-ой-ой. Все. Все. Мама ще поставила лайки точно на неї. Ладно, ладно. А ну тікайте!
Тайм один п'ятдесят два, дистанція один шістдесят дев'ять, швидкість один і чотири, M P G наш. Е, Калорій спалено шістсот вісімнадцять.
Після двох миль ми спустилися з цієї гори. Зараз буде більш пряма зона. Ось так попри річку. Раз. Я думаю, ця частина пройде легше набагато, але після висоти то ноги трошки трусяться. Ми зайшли по стежці біля річки.
Є прохід наш?
Раз, раз, раз.
Есть пробитие.
І все. Закінчення. Легше. Пропоную вертатися. Дуже класний звук. Ніби скло. Так, тут легенький хардкор. Так, Рома пішов. Тепер я. Опа! Оп! А то що злізати, народ, заманіться. А! А! Та ладно, ладно. Ура! Скалолази тут. Скільки їх тут? Клас. А там хлопчик маленький, я не знаю, років дев'ять-десять. З самого верху. Дитина?
Looks like.
Пацан маленький. Мені би мама навіть зараз в цьому віці не дозволила туди лізти. А він в дев'ять років туди залазить.
Наш трейл майже закінчився. Я думаю, це десь третя миля. Ось так наша група виглядає. Не виглядають як змучені. Це вже закінчення трейлу. Така полянка для туристів. Фінальний штурм гори. Це вже останній підйом перед парковкою. Треба більше готуватися. А це перший hike цього року. три і сім миль, дев'ятсот дванадцять feet набору. Часу, коли ми йшли дві години, калорії тисяча сто дев'ять і total time повністю весь, весь маршрут на дві години п'ятдесят чотири.
Скільки разів?
Оп. Go!
Open sky is waiting for the love that we found. Side by side with all our dreams, feel our hearts beating loud. Nothing in our way, we got nothing but time. And I can't wait to spend my life with you. We got everything we need between us, between us. We got everything we want between us, between us, between us, between us.
Дякуємо, що були з нами. У наступних частинах чекайте подорож у штат Юта, де захоплюючі краєвиди та нові враження. До зустрічі!